Одна з найпопулярніших моделей оправ універсальних, вони пасуватимуть і жінці, і чоловіку за минулий рік. І дійсно вони тримаються в топі навіть по цей час, дуже зручні та стильні. І ця модель підкорила просто усіх своєю універсальністю форми. Такі пасують майже до будь-якого обличчя, мають гарну велику об'ємну лінзу, що дуже зручно для постійного носіння, для постійного користування окулярами, в полі зору абсолютно не заважають. Це повністю металева оправа у золотому корпусі і мають мінімалістичний дизайн завушника. Він, до речі, йде на флексах, дуже зручно сідає по обличчю, абсолютно не тисне, але й не спадає. І, до речі, саме така модель підійде для власників ширшого обличчя. Актуальні заміри, параметри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Вона має темну брівку, яка більш виразно підкреслює очі, і рухомі носоопори, завдяки яким вони просто фантастично зручно сідають на перенісся і максимально комфортно дають посадку. Для тих, хто не полюбляє аксесуари у золоті, ця модель є і в іншому кольорі металу. Сюди можна встановлювати лінзи для постійного носіння як з диоптріями зі знаком мінус, також на плюсові або ж для корекції астигматизму. І замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн. У Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул залишаю у коментарях.